Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра! Сьогодні розглянемо тему, дуже важливу тему. У нас багато коментарів і питань по темі «Місяць без курсу». Що ж, давайте зразу ж переходимо до цієї важливої теми. Щоразу, коли місяць переходить із знаку в знак, місяць перебуває в періоді, який називається астрологами місяць без курсу. Ще цей час називають холостий місяць, сплячий місяць і навіть мертвий місяць. І цей період може тривати від декількох секунд і до декількох діб. Місяць без курсу – це той період, коли місяць, рухаючись по своїй орбіті, не утворює жодних аспектів або ж значущій взаємодії з іншими планетами Сонячної системи. До речі, кожна планета несе певну енергію. При аспектах, тобто в певному знаку зодіаку, відбувається обмін енергіями та створюються необхідні умови для тих чи інших подій. Під час місяця без курсу життя ніби завмирає, засипає. Природа завмирає в напівдрімоті, ніби відпочиває або ж набирається сил перед новим ривком в нове життя. Тому будь-які зусилля чи дії під час місяця без курсу не приносять позитивного результату. Кожного місяця ми готуємо посівні гороскопи з детальним розкладом місяця без курсу. І що цікаво, що в кінці червня 25 року був досить великий період місяця без курсу, а в липні є вже декілька таких довготривалих періодів місяця без курсу. І ми будемо в цей період почувати себе немов би відірвані від реальності. Чому ж так впливає на Землю та на людей місяць? В п'ятій книзі, розділ 20 Шрімад Бхагаватам читаємо: «По місяцю вираховують час, бо місяць править ходом часу, а час править землею». В цій же книзі, але під номером 2 і в першому розділі другої книги читаємо: «Місяць, що рухає всіма змінами, нехай буде розумом всесвітньої істоти». Все людство тісно пов'язане з вселенським розумом. І ось при місяці без курсу цей розум виключається на певний час. Саме в цей момент вимикається наша свідомість із цієї реальності.
В цей час людина стає неуважною, розсіяною, надто довірливою і літає у своєму світі мрій, далеких від реальності. І це відбувається тому, що свідомість людини в цей час відключена від єдиного космічного організму, від інтегральної частини загального космічного потоку. Але в цей час дуже активні шахраї, бо вони знають про дію місяця без курсу і як він діє на свідомість людини. Тому вони дуже легко входять в поле людини і її ошукують дуже легко та швидко і просто, розказуючи цікаві історії, в які в інший би час навіть не захотіли би слухати про це люди. Коли місяць знову знаходиться вже в певному знаці і має аспекти з планетами, людина дуже-дуже здивована, як могла повірити цій брехні шахраїв і віддати їм всі свої гроші чи майно. Водії не розуміють, чому тисли на педаль газу замість педалі гальма. І після цього ось такі результати дуже плачевні. Ми з вами вже знаємо, що не можна сіяти насіння та саджати рослини в час місяця без курсу. Тому що і насіння погано буде рости і давати результат, і рослина теж може хворіти і загинути. А що ж ще важливе ми повинні знати з вами про цей складний період місяця без курсу? Давайте назвемо ці важливі задачі, що не можна робити в місяць без курсу. Перше, не розпочинайте нові справи, нові проекти. Друге, не розпочинайте нове сімейне життя, шлюб буде нетривалим. Третє, не підписуйте важливі майнові, фінансові та інші документи. Четверте, не плануйте дорогі покупки. Навіть покупка незначних товарів під час місяця без курсу в майбутньому є марною. І потім ту покупку чи товар викидаєш. П'яте. Не плануйте і не розпочинайте поїздку або ж подорож. Шосте. Не залишайте без нагляду дітей та тварин. Сьоме. Будьте уважними за кермом автомобіля. Знаю одну людину, яка в такі часи дивиться місяць без курсу, просто залишає в гаражі свій автомобіль і користується в цей день або в цей час громадським транспортом.
Восьме. Не займайтеся плануванням. Дев'яте. Не розпочинайте ремонт. Десяте. Не влаштовуйтесь на роботу та не проходьте співбесіду. Одинадцяте. Не здавайте в цей час аналізи і не проходьте медичне обстеження. Не плануйте на цей час хірургічні операції. Що ж ми можемо робити під час місяця без курсу? Займаємося звичайними справами, уникаємо активності, що вимагає високої концентрації та прийняття серйозних доленосних рішень. А можемо завершити старі справи, можна лінуватися, просто полежати, можна читати, займатися любимою справою, проводити час на самоті з природою і самим собою. Що ж, давайте підсумуємо все сказане. Щоб з вами не стались неприємні та непередбачені події під час місяця без курсу, відпочивайте в цей час, будьте на самоті з собою, з природою. Читайте, медитуйте, якщо ви цим займаєтеся. Займайтеся звичайними повсякденними справами. І якщо є можливість, трошечки полінуйтеся, полежіть та відпочиньте. Що ж, отака у нас сьогодні тема. Ми відповіли на ваші питання, що стосуються теми місяця без курсу. На цьому ми завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Бувайте всі здорові!